Запрошуємо до відеоперегляду сучасного котеджу «Смарагд». Загальна площа будинку 80 квадратних метрів. Площа земельної ділянки, на якій розташований будинок, 371 квадратний метр. До складу будинку входять коридор, вітальня, кухня, дві ванні кімнати, котельня, спальні, гардеробна, закрита стоянка для автомобіля на одне паркувальне місце. До будинку підведено лікувально-оздоровчі води санаторію Теплиця, термальна та мінеральна води, артезіанська, газопостачання, електропостачання, інтернет-зв'язок та міська каналізація. Всі будинки нашого елітного котеджного містечка оснащені сучасними меблями, побутовою технікою, системою кондиціонування та вентиляції. У власність переходить як самий будинок, так і земельна ділянка, на якій він розташований. На прибудинковій території вмощена тротуарна плитка та виконано озеленення, сучасний ландшафтний дизайн. Поспішайте, придбайте сучасний котедж «Смарагд» вже сьогодні.